Яку інформацію має містити повістка, яку вам вручили представники ТЦК, Територіального центру комплектування? Друзі, насамперед має бути її назва, тобто написано слово "повістка". Далі прізвище, ім'я по батькові людини, кому її вручають, тобто отримувача. Наступне має бути вказана адреса, за якою зареєстрований громадянин, якому вручають повістку, або місце, де він фактично проживає. Також має бути вказано номер повістки. Обов'язково має бути вказана дата, час та адреса, за якою повинен з'явитися військовозобов'язаний. Крім того, має бути вказана інформація про особу, яка видала повістку, та її підпис. І дата видання і печатка ТЦК та СП також має бути вказана у повістці. Однак, якщо ТЦК дещо видозмінив зовнішній вигляд повістки, який фактично не впливає на її зміст, то така повістка є цілком законною. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.